Айві з дитинства обожнює казки. Магія, феї, єдинороги. Цього разу вона з захопленням читає про лепреконів. Подейкують, що вони живуть там, де закінчується веселка. Та ж сьогодні дощило. Що означає лише одне – сьогодні чудовий день, щоб знайти лепрекона. Проте, перш ніж вирушити на пошуки, варто гарно підготуватися. Бойовий грим виконано. Тепер Айві готова до пригоди. І ось через лічені години кінець веселки було знайдено. Книга не брехала. Лепрекон і справді був на місці. Залишилося лише знайти його горщик і викрасти його. Сумнівів немає. Горщик дійсно чарівний. Проте лепрекон навряд чи дасть викрадачу спокій. Саму сутність лепреконів приховано всередині горщика. Тож це означає, викрадачу не оминути лиха. Айві не може повірити в свій успіх. Їй справді вдалося викрасти горщик лепрекона. Таку подію обов'язково слід відсвяткувати. І не абичим, а улюбленими райдужними цукерками. Ось тільки мама навряд чи поділить захоплення Айві. І роз'яснення про райдужність цукерок її теж не переконають. Якщо Айві хочеться цукерок, спочатку слід з'їсти салат. І щоб салат теж був райдужним, мама старанно виклала все за кольорами. Однак краще не втрачати пильності, адже в пошуках свого горщика лепрекон ні перед чим не зупиниться. Айві доведеться зустрітися з господарем краденого віч-навіч. Ось тільки повернути горщик у лепрекона не вийшло. Айві кудись зникла, немов за помахом чарівної палички. Лепрекону ж залишилося. Та ні, салати лепрекони точно не їдять. І де ж це Айві опинилася? Все таке незвичайне. Тепер у Айві замість ніг – хвіст. Отже, все зрозуміло. Айві потрапила до світу русалок. Проте Айві не сховатися від лепрекона. Він вистежить свій горщик у будь-якій точці світу. І, схоже, він дібрав найкращу принаду. Неймовірну райдужну корону. Айві заворожена. Щоб зробити таку саму корону, беремо фоаміран і вирізаємо дугу. Приклеюємо термоклеєм до обруча. Декоруємо камінням та мушлями в райдужному стилі.
Як би русалка не відмовляла Айві, її вже не зупинити. Тепер Айві на гачку, і лепрекон знає про це. Ось тільки Айві трималася за гак жартома. Невдачливий рибалка залишиться сьогодні без вилову. Нічого, буде наступного разу знати, як це грати з русалками. Мабуть, втративши свій горщик, лепрекон ще й свою гарну вдачу втратив. Замість злодійки він виловив чобіт. До того ж, ще й свій власний. Гаразд, подивимося, як Айві з сіткою впорається. Проте сітка так і не досягла мети, адже Айві знову телепортувалася. Тепер лепрекону доведеться шукати її. Геть похмуре місце. Айві почуває себе не зовсім живою. Схоже, вона потрапила до всесвіту жахів. Зомбі-бармен точно підтверджує її здогадку. Зомбі відомі своєю гостинністю. Ось тільки частування в них дуже специфічні. Чого тільки варті прострочені коктейлі. Навіть для зомбі за першої спроби таке піло може бути не до смаку. А ось що точно буде до смаку Айві, так це мозок єдинорога. Справжній делікатес у світі зомбі. Айві просто не може встояти. Всі ці кольори, вони просто пахнуть. Проте скуштувати делікатес не вийде, адже в салон заглянув живий гість. Айві доведеться підготуватися до дуелі. По її душу прийшов шериф Лепрекон. Зухвалій грабіжниці краще приготуватися, а лепрекону краще не бути роззявою. Він знову прогавив Айві. Чергова успішна втеча. Варто відсвяткувати черговою цукеркою. Ось тільки цього разу цукор взяв своє. Схоже, в Айві розболілися зуби. Горщик одразу ж відправив нову господиню до дантиста. Тепер лікар з'ясує, в чому річ. Все зрозуміло, у пацієнтки з рота відгонить веселкою. Це може свідчити лише про одне. У Айві почався чарівний карієс. Проте це не смертельно. А щоб надалі не повторилося, її зуби покриють веселкою. Або не покриють. Це була пастка. Щоправда, лепрекон знову прогледів Айві. І знову якась інша реальність. Краще буде виглянути у вікно. Еге ж, геть похмуро. Схоже, Айві потрапила в один із супергеройських всесвітів. А отже, їй потрібно самій стати супергероїнею.
Для створення маски беремо блискучий фоаміран. Вирізаємо основу маски. Із білого фоамірану робимо хмарки. Із зворотнього боку термопістолетом приклеюємо гумку. Маска веселкового супергероя готова. Цей всесвіт потребував нового героя. Принаймні тому, що Бетбой надто похмурий і геть не вміє веселитися. Втім, Айві вже теж не до веселощів. Час втекти у інший всесвіт. Біганина дуже втомлює. Може, в цього хлопця є щось попити? Єдинорожні ратички, та це ж лепрекон. Знову прогаяв Айві. Яка тим часом потрапила до всесвіту фей. Саме вчасно. Зараз у цієї дитини заберуть зуб, а замість нього щедро заплатять. Незрозуміло, навіщо зубним феям зуби? Що, Айві, теж хочеш спробувати себе в ролі феї? Краще не будити цього хлопця. Зуб наступного разу забереш. Цікаво, а навіщо лепрекону гроші? Та ж так, відколи Айві поцупила його горщик, він на мілині. І Айві була тут. Лепрекон ні з чим не сплутає свої монети. Він проспав. А це вже щось цікавеньке. Здається, Айві потрапила до паралельного всесвіту. А це означає, що в цьому світі вона і є лепреконом. Паралельні всесвіти можуть заплутати. Треба рухатися далі. Трясця, лепрекон. Ласкаво просимо. Незвично бачити себе таким. А вже ж, паралельні всесвіти можуть заплутати. А цю фею ми вже знаємо. Щипці? Відколи феї висмикують зуби? Як добре, що Айві встигла. Доведеться їй пояснити, що зуби повинні випасти самі. Замість гострозубців краще використовувати цукерки. Зубна фея вдячна за допомогу і нагороджує Айві її власною паличкою. Хочеш таку саму? Вирізаємо п'ять райдужних зірок, склеюємо термоклеєм, приклеюємо до трубочки, декоруємо паєтками. Тепер Айві може називатися повноцінною феєю. Проте заждіть, невже Айві допомогла й лепрекону? Дивно, цього разу в ліжку людина. Що ж, час ушиватися. Лепрекон знову залишився позаду. Айві не зможе бігати від нього вічно. Айві вже втомилася від біганини. Особливо з огляду на те, що, здається, вона бігає по колу. Їй терміново треба звідси вийти. Може, русалка підкаже, як вийти.
Ну от, Айві врізалася в прозору стіну. Вона що, в акваріумі? Це знову пастка лепрекона. Айві вже шкодує, що вкрала цей горщик. Чарівні світи – це, звісно, весело. Проте час зупинити цю гонитву. Стривайте, це ж Айві з минулого. Треба її зупинити. Монетка? Тепер зрозуміло, звідки вона тоді випала. Це ж була сама Айві, намагалася попередити себе. Проте минулого разу це не спрацювало. Можливо, варто спробувати знову? В яблучко. Схоже, Айві вирішила не брати горщик, а просто забрати дві монетки на згадку. Проте лепрекони завжди знають, скільки монет було в їхньому горщику. Тож це означає, гонитва за Айві тільки починається. Ось так Айві створила ще один паралельний всесвіт. Як тобі пригоди Айві? Який зі світів сподобався тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях. Не забудь підтримати нас уподобайкою, а також підпишися і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.